Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас огляд автомайданчика, супер пропозиції, які є на сьогоднішній день. Багато автомобілів приїхало, багато цікавих пропозицій, тому не пропустіть. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Kia Niro, комплектація Executive Line, ледовські фари, ближнє, дальнє, ледовське, денні ходові вогні. Даний автомобіль лише приїхав з аукціону, ще навіть наклеючка з лобового не знята. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Голландський автомобіль з голландського аукціону в збереженому стані. Більше 10 років купуємо автомобілі в Нідерландах. Ніяких випадків з зміною спідометра ніколи не було. Завжди підтверджені пробіги, завжди оригінальні пробіги. Даний автомобіль 2020 року, сох батареї 100%. На попередніх відео ви бачили заміри комп'ютером, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, електросидіння, JBL музика, пам'ять сидіння, тримання полоси, неонова така підсвіточка, яка міняється в кольорах. В 2020 році вже йде нова навігація. Великий планшет нової навігації. Так, 20-й рік дорожчий, дорожче Kia Niro за 19 рік, але, на мою думку, набагато симпатичніше. Камера заднього огляду з проекцією. І також в 2020 році є вже українська мова. Так, великий планшет, навігація, мультикермо, тримання полоси, адаптивний круїз. Пробіг чесний і перевірений 100 423 км. Даний автомобіль зараз заряджений на 100% і має запас ходу 435 км. Температура на дворі 5 градусів. Звичайно, коли ми включаємо Обігрів салончику виставляємо на температуру, припустимо, 21 градус. Добавляємо вентилятор і перераховується 413 км запас ходу. Розраховується цей запас ходу за останніх 500 км. Так, є підігрів сидінь, підігрів керма, максимальна комплектація Executive Line. Даний автомобіль в збереженому стані, що по салону, як ви можете бачити, так і по кузову. Без м'ятинок, без царапин і тому подібне. Підшипники не гудуть, ніяких нюансів немає. Така Kia Niro приїхала з аукціону. Супер пропозиція. Не зволікайте, телефонуйте. Автомобілі продаються швидко. Є ще багато інших пропозицій. Такий суперовий автомобіль, як Kia EV6, також лише приїхав з аукціону. Від даного автомобіля можна підключати будинок для використання електроенергії. Ціна з ПДВ 32 тисячі, ми ж купуємо по ціні нетто. Можемо купити для вас даний автомобіль 27 тисяч євро, 26 тисяч 999 євро. 74 кВт батарея, 96 тисяч рідного пробігу. Така Kia EV6 лише приїхала з аукціону. З понеділка попробую зробити більш детальний огляд. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, в збереженому стані. Є ще наступні пропозиції. Також можна від даного автомобіля підключати живлення. Це в нас де Hyundai Ioniq 5, 22 рік випуску, чистий 22 рік, в такому класному графітовому кольорі. Також автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Також лише приїхав з аукціону. Максимальна комплектація з панорамою.
З понеділка будемо робити огляд. Кого цікавить, телефонуйте. Kia 64 кВт, темно-синій металік, також автомобіль в ідеальному стані, також є в наявності. Opel Ampera 64 кВт, Executive Line, автомобіль також лише прийшов з аукціону. Шкіряний салон, нейтральні такі сірі тони і супер пробіг 83 тисячі. Комплектація Executive Line з музикою Bose. Є такі автомобілі. Далі йдемо на другу частину автомайданчику. Подивимося, що є ще нового, що можемо купити, доставити, розмитнити в Україну, а також є доставка по Україні для вашого міста. Так, є багато вантажних автомобілів, вантажних фургонів, також є дизельні автомобілі. Mazda, цей автомобіль є на сайті, бензиновий, більше для голландського ринку. 18 700 євро, бензиновий, механічна коробка передач. Peugeot 3008, свіженький прихід, лише автомобіль прийшов з аукціону. Такий кросовер, такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну. Так, ціна даного автомобіля 14 200 євро, 151 тисяча пробігу. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з сервісним обслуговуванням, всі автомобілі мають сервісну історію і підтверджений пробіг. Renault Trafic, Nissan і Opel Vivaro є такі автомобілі в наявності. Volvo V60, такий автомобіль є по досить хорошій ціні. Всього-навсього 11 500 євро. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Тойотки гібридні в різних кольорах. Темно-синій металік, голубий металік, чорний. Є такі автомобілі в наявності. Свіженька пропозиція по Audi в такому сіренькому графітовому кольорі.
Audi лише прийшла з аукціону. Дивимося, що всередині. Всередині у нас тряпчатий салон, автоматична коробка передач, 212 оригінального пробігу. Наступна Audi, сірий графіт, легкосплавні диски, білий шкіряний салончик, пробіг автомобіля 155 тисяч. Якісь автомобілі вже є на сайті, якісь лише будуть виставлені. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Ринок в Європі досить динамічний. Opel Combo. Також вантажний фургон є в наявності. Kia e-Niro 64 кВт, срібний металік, 20 рік, 80 тисяч пробігу, також є в наявності. Йдемо далі. Citroen Jumpy, Mercedes Vito, Hyundai Kona, 64 кВт, комплектація преміум. Лише автомобільчик прийшов з аукціону. Nissan Leaf в класному такому коричневому кольорі, на максимальній комплектації. Tekna Bose, ледовське світло, ближнє, дальнє. Mercedes Vito, ой, прошу вибачення, Сітани, Renault Kangoo, є такі автомобілі. Йдемо далі. Peugeot 3008, комплектація GT Line, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, білий перламутр, максимальна комплектація. На класному такому шкіряному салончику. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Панорамний дах, є такий автомобіль. Йдемо далі. Hyundai Kona, 2020 рік, з трьохфазною зарядочкою, лише прийшов з аукціону. Є такий автомобіль. Великий асортимент електричних, дизельних автомобілів.
Свіженький прихід Volvo, гібрид бензин, лише прийшов з аукціону. Сьогодні ми купили Volvo XC60 2017 року для нашого підписника, для нашого клієнта з Хмельницької області. Досить класні є Mercedes Vito вантажні фургони, механічні, автоматичні коробки. Великий асортимент по комерційному транспорту. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаємо скріншот, рахуємо розмитнення з доставкою в Україну. Є комерційний транспорт будь-якого формату. Якщо ви не знайшли на сайті даного автомайданчику, можемо купити для вас на аукціоні. І ще одне Peugeot 3008, механічна коробка передач, такий голубенький металік, також комплектація GT Line. Такого автомобіля в такому кольорі, на такій комплектації в Україні ви не зустрінете, тому що їх є тут лише одиниці. Opel Movano, Renault Master є такий асортимент, є такі автомобілі. Volkswagen Crafter також є такі автомобілі. Нещодавно ми купили такий автомобіль для нашого клієнта зі Львова. Автомобільчик вже їздить по Львову. І сьогодні ми відправляємо такий оранжевий крафтер до України. З нового року комерційний транспорт в Нідерландах має подорожчати. Тому ще до нового року можемо купити. Свята починаються, фірми закриваються. Тобто до 25 грудня можемо купити, доставити, розмитнити будь-який автомобіль для вас. В кінці року вже будуть всі автомайданчики закриті на свята. Hyundai Kona в білому кольорі є три варіанти. Nissan Leaf є такі автомобілі комплектації Tekna Bose з батарейками 40 кВт, а також 62 кВт. Тому, кого цікавить, пишіть на Viber, робіть попередні замовлення.
Все вам скину, фото, відео, звіт. Купимо, доставимо, розмитнемо для вас. Такий асортимент на сьогоднішній день. Досить великий вибір. Меганчики четверті в дефіциті. Останній меган, який на вчора прийшов, на сьогоднішній день є в наявності. Це в хетчбеку. Комплектація звичайна, на легкосплавних дисках, автоматична коробка передач. Є такий автомобіль, є він вже на сайті. Тому, кого цікавить, можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Заходимо на сайт, вибираємо, робимо скріншот або скидаємо ссылку автомобіля, і я вам прорахую розмитнення і доставку даного автомобіля. Досить цікавий автомобіль Audi A3, гібрид бензин. Також лише прийшов з аукціону. Автомобіль в червоному кольорі і по досить хорошій ціні. Ціна 8800 це ціна для Європи, 7300 ціна нетто для України. Купуємо по ціні нетто, клієнтам рахуємо відразу автомобіль в Україні по ціні нетто, тому ви зразу економите 21%. Повернення ПДВ ніхто не чекає. Робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте на сайт, сайт в описі даного відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.